Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – архітектура і мистецтво, наукові і технічні досягнення, гуманізм та раннє відродження. Перші століття середньовіччя називали темними віками, і навряд чи про них можна було говорити як про сприятливі для розвитку культури. Проте саме в цей період відбувалося народження нової європейської середньовічної культури, яка брала свої початки з античної спадщини, культури варварів і християнства. Результати такої взаємодії стали відчутними в період каролінгського відродження. Це був перший в історії середньовічної Європи прояв глибокого і свідомого інтересу до античної культури і освіти. У той же час Карл Великий, не забуваючи й про своє германське походження, наказав збирати германські старожитності і цікавився стародавніми франкськими піснями. Сам Карл мав добру, як на той час, освіту. Знав грецьку і латинську мову, полюбляв читати книжки, а от писати так до кінця життя й не навчився. Він запрошував до себе і залучав до управління держави вчених з усієї Європи. Вони створили гурток при дворі імператора під назвою «Академія», ну, щось на кшталт філософської школи грецького філософа Платона, де е, читали та е, за присутності Карла твори античних філософів, церковних богословів, складали вірші, вільно обмінювалися думками з різних тем і вели диспути. За допомогою членів академії Карл заснував при центрах єпископств школи, де готували освічених людей та для управління державою. Він видав указ про обов'язкове навчання всіх дітей вільних людей. За організацію цих шкіл і написання для них перших підручників узявся вірний соратник Карла Сакс Алкуїн. Однак наказ не змогли виконати через брак достатньої кількості вчителів. Із шкіл, заснованих Карлом при єпископствах, згодом виникли середньовічні університети. Школа, де готували людей для управління державою, існувала навіть при дворі імператора. Карл Великий цікавився історією. За його наказом збирали і переписували давні римські та грецькі рукописи. Він доручив щорічно записувати всі події, які відбувалися в державі. Ці записи дістали назву «анали» від латинського «annus», що означає «рік». Культурне піднесення мало свій вияв і в досить широкому будівництві. Вдалося звести понад триста палаців, соборів, церков і монастирів. У своїй резиденції в Аахені Карл спорудив величезний палацовий комплекс. У центрі розташовувався великий зал для прийомів і імператорські покої.
Бокове крило комплексу, де розміщувалися школа, бібліотека, архів, з'єднувало зал із каплицею, палацовою церквою, яка зберігалася, збереглася і зараз. Каролінгське відродження виявилося нетривалим. У цей період не вдалося створити якихось відомих шедеврів, але завдяки йому було збережено багато зразків з античної спадщини і закладені основи для розвитку середньовічної європейської культури. Ви вже добре знаєте, наскільки великим був вплив церкви на життя середньовічної людини. Недарма головною спорудою у будь-якому середньовічному європейському поселенні була церква. Невеличкі дерев'яні каплички будували в селах, феодали у своїх замках розкішно оздоблювали кімнати для молитов, ну а міщани не шкодували витрат на величні собори. Шпилі їхніх дзвіниць було видно далеко за міськими мурами, а звук дзвонів розносився над усією околицею. У ранньому середньовіччі і аж до дванадцятого століття кам'яні церкви та собори більше нагадували фортеці. Вони навіть мали бійні, бійниці. Це й не дивно, адже ці споруди нерідко виступали як прихисток для місцевих жителів під час нападів ворога. Такий архітектурний стиль називався романським. Його розквіт припав на десяте-дванадцяте століття. Зведені у цьому стилі будівлі вирізнялися масивністю, зовнішньою суворістю і збереженням оборонних захисних функцій. З дванадцятого по п'ятнадцяте століття у Західній Європі поширився новий архітектурний стиль, який згодом дістав назву готичного. Його виникнення пов'язане із розвитком міст. Міщани потребували споруди, де всі вони могли вміститися. Середньовічні архітектори намагалися збільшити площі храмів, а заодно і їхню висоту. Вони винайшли таке технологічне рішення. Спочатку зводився каркас із опорних стовпів та контрфорсів. Їх брали на себе, і вони брали на себе всю вагу храму. Проміжки між стовпами заповнювали тонкі стіни та величезні вікна. Готичні храми, порівняно з романськими, здавалися дуже легкими, такими, що ніби тягнуться до неба. Фундаменти цих будівель закладалися на глибину до десяти метрів, а їхні вежі підносилися на висоту сорокаповерхового будинку.
При зведенні соборів використовувалися всі можливі технологічні досягнення на той час, залучалися найкращі майстри і найдорожчі матеріали. Для готичної архітектури були характерні арки, тонкі стіни, великі вікна з різнокольоровими вітражами – це такі мозаїки з кольорового скла. Ще одним важливим елементом готичного стилю стала скульптура. Вона наче оспівувала, наповнювала споруду рухом. У готичному храмі скульптура відігравала роль з одного боку архітектурної прикраси, а з іншого – енциклопедії знань та уявлень про світ середньовічної людини. Поряд зі скульптурами святих, янголів, Ісуса Христа, Діви Марії, демонів з'явилися скульптури звичайних людей. Романський та готичний стилі використовувалися не лише при будівництві храмів. Ратуші, лікарні, криті ринки, міські ворота, замки теж є прикладами їхнього використання. З давніх давен люди передавали розповіді про події минулого з уст в уста. Як правило, героями цих переказів були вожді, королі, лицарі, казкові герої. З десятого століття їх стали записувати. Найвідомішими героями були рицарі Зігфрід, Роланд, Сід, король Артур і безстрашний Беовульф. Про благородного Зігфріда, прекрасну Кримгільду, про германців та їхню боротьбу з гунами розповідає пісня про Нібелунгів. Одним із найулюбленіших героїв середньовіччя був король Артур, хоробрий борець проти англосаксонських завойовників Британії. Його образ змальований у десятках романів: рицарі круглого столу, чарівний меч Ескалібур, дружина Джинерва, чарівник Мерлін стали невід'ємними частинами цього образу. Скандинавський герой конунг Беовульф усе життя боровся зі страшними чудовиськами. Він і загинув, убивши останнього дракона. Найвідомішими поемами середньовіччя стали французька «Пісня про Лона-, про Роланда» та іспанська «Пісня про мого Сіда». Пісня про Роланда розповідає про часи Карла Великого та боротьбу з арабами. Відважний воїн Роланд, прикриваючи відступ, ціною власного життя врятував життя сеньору. Благородний Роланд став взірцем вірності й честі для багатьох поколінь середньовічних лицарів. У пісні про мого Сіда розповідається про військові події в Іспанії, де відважний лицар Сід убиває двох мусульманських правителів і велику кількість їхніх воїнів. Сід уславився своєю сміливістю, великодушністю, любов'ю до батьківщини і відданості королю.
Лицарство, подібно до інших верств феодального суспільства, створило власну культуру, яка остаточно сформувалася приблизно в тринадцятому столітті. Це була складна система ритуалів, звичаїв, аристократичної ввічливості, яка називалася куртуазність, різноманітних розваг. Крім того, вона залишала, залишила по собі лицарську поезію про любов, романи, які значною мірою доповнили героїчний епос. Взагалі, у лицарських романах домінували дві основні теми – куртуазне кохання і лицарська вірність. У лицарських романах відбилася одвічна мрія людини про високу і віддану любов, яка здатна подолати будь-які перепони. Важливою складовою рицарської культури була куртуазна, така лицарська поезія, притаманна лише періоду середньовіччя з одинадцятого по тринадцяте століття. Свого найбільшого розквіту вона досягла у творчості трубадурів, світських поетів, які походили з різних прошарків суспільства. Головною темою їхніх творів була куртуазна любов. Трубадури з'явилися на півдні Франції, у Провансі, де вперше в Європі сформувалася літературна мова. Поезія трубадурів була обов'язково пісенною. Її виконували під акомпанемент музичних інструментів самі, самі трубадури або найняті мандрівні співці. Поряд із поезією трубадурів у німецьких землях розвивалася власна традиція любовної поезії – міннезинг, що в перекладі означає «любовна пісня». Найвидатнішим міннезингером вважається Вальтер фон де Фогельвейде. Основою лицарської культури був кодекс лицарської поведінки, заснований на честі. Згідно з цим неписаним зібранням моральних правил, лицар мав бути безмежно відданим Богу, вірно служити своєму сеньору і прекрасній дамі, опікуватися жінками, священиками і знедоленими, незмінно дотримуватися всіх обов'язків і клятв. Проте реальне життя значно відрізнялося від ідеалу. На неблагородних і простолюдинів лицарі дивилися зневажливо, використовуючи будь-який привід для утисків, пограбувань чи образ таких людей. В інших країнах і за межами Європи лицарі чинили свавілля, особливо стосовно до нехристиянського населення.
А міщани, життя яких значно відрізнялося від інших прошарків середньовічного суспільства, теж створили власну культуру. Міська культура мала світський характер і була тісно пов'язана з народною творчістю. Серед населення були популярними віршовані байки, жарти, у яких розповідається про кмітливих жителів міст, що знаходили вихід із будь-якої ситуації. Яскравий вияв міська культура мала в розвитку літератури. Найбільш відомим і улюбленим твором жителів міст був французький роман про лиса, у якому під виглядом тварини були представлені всі прошарки середньовічного суспільства – феодали, королі, священники, міщани. Головний герой – лис Ренар, кмітливий, життєрадісний, здатний знайти вихід із будь-якої ситуації. Ренар є уособленням заможного бюргера. Він постійно водить за ніс вовка Ізегріна та його брата Пріму. Вони уособлювали образи рицарів. Лис обдурює лева, який уособлює образ короля, глузує з жадібного віслюка, так представляли священника. Як справжній лис, він ганяється за зайцями, курми, кури – це звичайні люди, але з цього в нього нічого не виходить. У той час роман мав великий успіх. Невід'ємною частиною міської культури також була творчість мандрівних акторів, музикантів, співаків, танцюристів, акробатів та фокусників, які називали, яких називали жонглерами. Вони були улюбленцями публіки. Мандруючи від міста до міста, жонглери показували свої вистави на площах просто неба. У середні віки зміни відбувалися вкрай повільно. Романські та готичні собори виглядали зовсім по-різному, але зводилися за допомогою однакових інструментів. Великі зміни відбулися і в озброєнні. До дев'ятого століття основним видом броні була шкіряна куртка з нашитими на неї металевими пластинами. Потім з'явилися зроблені з металевих кілець кольчуги. У чотирнадцятому столітті придумали шолом з відкидним забралом, а в п'ятнадцятому – повний лицарський обладунок. Однак при цьому технології обробки металу не змінювалися століттями. Важливим нововведенням було поширення з восьмого століття стремена, яке дозволяло вершникові, вершникові міцно триматися на коні. Це, своєю чергою, відкрило шлях до появи важко озброєних воїнів. Раніше вершники були озброєні луками, а у ближній бій не вступали, їх було дуже легко скинути з коня.
Зі Сходу завдяки хрестовим походам зроблено бага... е, за, ну, завзято багато запозичень, у тому числі і вітряний млин. З дванадцятого століття водяні колеса почали активно використовуватись у різних механізмах. Наприклад, вони приводили в дію молоти, які дробили руду і кували метал. У чотирнадцятому столітті винайшли перші механічні годинники. Вони були неточними, показували час з точністю до п'ятнадцяти хвилин. І громісткими. Їх встановлювали на спеціальних баштах і на ринкових площадях. У чотирнадцятому столітті ченці навчилися виготовляти винний спирт. У дванадцятому столітті окуляри для далекозорих, а через сто п'ятдесят років і для короткозорих. З тринадцятого століття у виготовленні книг пергамент, це така тонко вичинена теляча шкіра, замінив папір. Зрештою, у тисяча чотириста сорокових роках німець Йоганн Гутенберг винайшов набірний шрифт, шрифт та книгодрукування. Приблизно з тисяча чотириста п'ятдесят другого по тисяча чотириста п'ятдесят четвертий роки він за допомогою цієї технології надрукував першу велику книгу – Біблію. Винахід Гутенберга полягав у тому, що він виготовляв з металу такі рухливі опуклі букви, вирізані у дзеркальному відображенні, набирав з них рядки і за допомогою спеціального преса робив відтиск на папері. Ця новація у рази прискорювала і здешевлювала виробництво книг. Проте вони все одно лишалися дуже дорогими. Одна друкована Біблія коштувала стільки, скільки заробляв робітник за три роки. Поступово вдосконалювались і технології обробки металів. Яскравим прикладом цього є ювелірна справа. З часом прикраси ставали дедалі витонченішими. Ювеліри навчилися виготовляти об'ємні та більш реалістичні фігури, наприклад, тварин. У другій половині чотирнадцятого століття у містах Північної Італії, а передусім Флоренції, почав формуватися новий культурний рух, який пізніше історики назвуть «відродженням» або «ренесансом», це в перекладі з французької, що й означає «відродження». Мешканці італійських міст були достатньо заможними, аби мати час і ресурси для того, щоб цікавитися культурою. А в Італії збереглося багато пам'яток часів Римської імперії. Вони надихали митців на створення нових творів мистецтва. Так, ренесансна культура поєднала в собі елементи двох культур – античної та середньовічної. Відродження проявилося в архітектурі, живописі, скульптурі, музиці, літературі та філософії.
Філософія доби Відродження називається гуманізм, від латинського humanitas, що означає людяність, і разюче відрізняється від середньовічної філософії. У середні віки в центрі світогляду стояв Бог. Все, що існувало в світі, пояснювалося через те, який стосунок це має до Бога. Ренесансні ж учені звернули увагу на людину і на світ навколо неї. Вони вважали, що людина та природа є цінними самі по собі. Це відобразилося і в науці. Теологія, тобто наука про Бога, поступилася наукам про людину та природничим наукам. Цікавість до античної літератури призвела до того, що ренесансні вчені перейняли цінності стародавнього світу – відвагу, доблесть, патріотизм, а також індивідуалізм. Це відрізнялося від середньовічних переконань, згідно з якими людина завжди має належати до якої-небудь спільноти і цінна не сама собою, а тільки як її, як її частина. Винайдення Йоганном Гутенбергом книгодрукування сприяло розповсюдженню нових ідей. Ось, наприклад, уривок із твору Джованні Піко делла Мірандоли, який називається «Промова про гідність людини», описується відношення до людини. О дивне і піднесене призначення людини, якій давно досягнути, то, дано досягнути того, що вона прагне, чого вона бажає. Бог створив людину, щоб вона пізнавала закони Всесвіту, любила красу, захоплювалася її величчю. Людина може зростати та удосконалюватися за власною волею. У ній є початки найрізноманітнішого життя. Першим поетом Відродження і останнім в середніх, е, в середніх віках називають Данте Аліг'єрі. Він вважається творцем літературної італійської мови. До нього всі твори писалися латиною. Його основний твір, Божественну комедію, вважають провісником Відродження. Предки Данте брали участь у заснуванні Флоренції. Батько був впливовим політиком, тож не дивно, що і Данте брав участь в управлінні рідним містом. Він виступив за незалежність королівської влади від папства. Але в історії він назавжди залишається автором Божественної комедії. Власне, Данте назвав свою поему просто комедією. За тогочасною традицією, це були твори із сумним початком і щасливим фіналом. Божественною цей твір найменував пізніше італійський письменник-гуманіст Джованні Боккаччо, підкресливши таким чином її велич, досконалість і значення. Головна ідея автора – розум і знання можуть допомогти людині пізнати свої гріхи, а любов дає можливість пізнати вищу істину.
Наступником Данта, Данте став поет Франческо Петрарка. Петрарку вславила книга пісень, яка складається з трьохсот шістдесяти шести віршів, які називаються сонети, і всі вони присвячені його коханій Лаурі. Як і Данте, Петрарка не називав земну любов гріхом, а вважав її Божим дарунком. У своїй творчості Франческо Петрарка поєднав теми античності і середньовіччя. Закоханий в античну культуру, він розшукував і відроджував твори давніх митців, наслідував великого оратора Цицерона, писав біографії відомих греків і римлян. Захоплені талантами поета, мешканці Рима поклали на голову, на голову Петрарки лавровий вінок. Так, колись на Капітолійському пагорбі давні римляни увінчували своїх великих сучасників. Послідовником і другом Петрарки був Джованні Боккаччо. Він також писав вірші, але славу Боккаччо приніс збірник зі ста новел «Декамерон». Попри те, що церква заборонила Декамерон, чи не всі його сучасники ознайомилися з цим твором. І Петрарка, і Боккаччо писали італійською. У добу Відродження великі зміни відбулись і в образотворчому мистецтві. Перш за все, вони були пов'язані з винайденням архітектором Філіппо Брунеллескі лінійної пер- перспективи. Середньовічні художники завжди на картинах зображали більш значущі фігури великими, а менш важливі – дрібними, незважаючи на те, де вони були зображені – на передньому чи на задньому планах. А ренесансні художники намагалися зображати світ так, як його сприймає людське око. Предмети на передньому плані більші, на задньому – менші. Завдяки ідеям гуманізму, цікавості до людини як до особистості, швидко розвинувся новий жанр живопису, який називається портрет. Першими закони перспективи, розроблені Брунеллескі, почали застосовувати художники Джотто ді Бондоне та Мозаччо. Усі наступні художники Відродження навчалися на їхніх картинах, а вершиною живопису раннього Відродження вважаються твори Сандро Боттічеллі. Його фрески «Весна», «Народження Венери» передають розуміння митцями Відродження як внутрішньої, так і зовнішньої краси людини. Він зобразив персонажів античної міфології як досконалих людей. Принципи Відродження знайшли своє відображення і в скульптурі. Так, Флорентинець Донателло, відступивши від середньовічних традицій, наслідуючи античні зразки, почав створювати круглу скульптуру. Його твори були самостійними скульптурами, які можна було розгледіти з усіх сторін, а не декоративними елементами, прикріпленими до стін храмів чи ратуш. Найвидатнішим твором Донателло стала бронзова скульптура у людський зріст біблійного царя Давида. При її створенні митець відступив від загальноприйнятого на той час образу Давида, зобразивши його на античний зразок. Таким чином, будь-які зміни у середні віки порівняно із сучасністю відбувалися вкрай повільно. Усе виготовлялося за допомогою простих інструментів та ручної праці. Використання механізмів не було поширеним. Зазвичай це були вітряки та водяні колеса. В епоху середньовіччя яскраво виокремлювалися два архітектурні стилі – романський та готичний. Перший вирізнявся масивністю та простотою, а другий, навпаки, був витонченим та легким, з великою кількістю декоративних елементів. У другій половині чотирнадцятого століття у містах Північної Італії виникла нова культурна течія, яка отримала назву «Відродження» або Ренесанс. Поряд з цим розвивалася філософія гуманізму. Для мистецтва цього часу характерним було звернення до образу людини, відображення земного життя, світськість, а також наслідування античних зразків. Видатними представниками Ренесансу були Данте, Петрарка, Боттічеллі та Донателло. А я дякую, що слухали мене уважно.